Так, два перфоратора. Dewalt два з половиною джоуля, да? І Dnipro-M два з половиною джоуля. І так, зараз один. Так, зараз в одинакових умовах, одинаково стартують.
Кажи.
І будемо бачити результат. Так, три, чотири.
Ще бурами.
Так, помінялись бурами, щоб не думали, що в когось бур ліпший, в когось цей. Так. Три, чотири. Ну, як бачите, фах на лице, що таке Dnipro-M і що таке Dewalt. Так що думайте.